Новий триколісний електровелосипед зі зручним заднім сидінням та великою корзиною від Промелектроніки. Завдяки паскам безпеки він підходить для перевезення пасажирів будь-якого віку. Його вантажопідйомність сто вісімдесят кілограмів. У велосипеда два задніх редукторних мотор-колеса загальною потужністю тисяча ват. Акумуляторна батарея ємністю сорок п'ять ампер-годин вистачить на пробіг на одному заряді дев'яносто два кілометри. Максимальна швидкість електровелосипеда тридцять три кілометри на годину. Рама сімнадцять дюймів стальна. Колеса передні двадцять шість дюймів, задні двадцять дюймів. Гальма передній веб-брейк, задні дискові механічні. Яскраве переднє світло, задні габарити, стопи, повороти та гучний горн. Є режим аварійної сигналізації, круїз-контроль та режим зношеної передачі п'ятдесят відсотків потужності. Замовити його можна на нашому сайті промол крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!